Чому в окупованому Криму зник бензин на заправках? Як гречка в Росії скоро стане делікатесом? І чому закінчуються гроші навіть на стратегічні для Кремля проекти? Мене звати Сергій Кудімов. Далі про новини останніх днів, які мені здалися вартими нашої з вами уваги. Ну і перша з таких новин – це армагідєць, не побоюсь цього слова, в тимчасово окупованому Криму, який ми зараз спостерігаємо, тому що там прямо кожен день, прямо в ці години набирає обертів паливна криза. На заправках масово почав зникати бензин. Мова про А95, найбільш ходову популярну серед водіїв марку. І якщо минулого тижня це були такі, знаєте, перші дзвіночки, там вже нема десь, да? Але там ще є, хоча з чергами, ну а якщо поїхати туди, то там і черг немає, і бензин є. Це було минулого тижня, але ось цього тижня ситуація вже нагадує якесь каскадне обвалення. В усіх, без виключення, містах на півострові з'являються нулі на цінниках навпроти бензину А95. І кількість таких заправок, ще раз повторюся, щогодини зростає. Щоб не бути голослівним, ось вам, будь ласка, підтвердження документальне від кримських кореспондентів, в лапках, звісно, тобто від місцевих. От панянка, яка заїхала заправитися, і не в якомусь, вибачте, Зажопінську, так, в горах десь на Айпетрі, а в головному місці півострова, в Сімферополі. Ну, дивіться, як далі кажуть, без коментарів.
Заехала на заправку, и до меня дошла новость, то, что у нас бензина нигде по городу пятого нет. Говорят, что типа 3 дня нет 95-го бензина, я сейчас залила сотый. Но многие люди разворачиваются и уезжают. Типа дефицит 95-го бензина.
Тобто, ще раз, що вона нам каже, 95-го немає, є більш дорогий бензин преміум класу, сотий, але народ не хоче ним заправлятися, бо дуже дорого. І така ситуація ж вона не лише в Сімферополі. Ось, будь ласка, я вам зараз процитую новину з севастопольських уже медіа. Цитата. «У великих мережах АЗС Севастополя вартість 95-го бензину подолала планку 70 рублів за літр. Але навіть за таку ціну вільно його купити проблематично. Така ситуація, зокрема, спостерігається на заправках «Атан» і «ТЕС». На тих заправках, де 95-й бензин залишився, спостерігаються черги автомобілів. Що буде з наявністю палива та цінами вже завтра, сказати складно. Причин відсутності бензину співробітники автозаправок не можуть назвати, як і термінів появи популярної марки палива. Наприклад, на АЗС «Атан» зараз купити 95-й бензин можна лише за талонами або заздалегідь придбаною паливною карткою. Очевидно, така сама ситуація з 95-м бензином і на інших кримських АЗС.
Ну, що вам сказати? Талони, ну, це просто, знаєте, жирний, жирнющий вирок геніальності Путіна. Тому що якщо вони з'являються, це означає, що ситуація не складна, але контрольована, не проблематична якась. Це означає, що там повна дупа, вибачте. І це мають пам'ятати ті, хто застав ще епоху СРСР, власне кажучи, коли і з'явилося це ноу-хау, талони на бензин, щоб регулювати паливо в умовах дефіциту. Ці талони зникли після розпаду Совка, да? Здавалося, пішли в небуття, але ось, як ми бачимо, завдяки геніальному, ще раз скажу, в лапках, правлінню Путіна вони повертаються, і один із окупованих Росією українських регіонів це вже відчув. Причому ж найближчим часом ситуація вона не стане ліпше, вона не покращиться, вона лише погіршуватиметься. І це вже визнає окупаційна влада. Ну просто щоб ви знаєте, уявили розмір, якщо можна так сказати, цієї кризи, невідворотність, що насувається, та? Окупаційна влада визнала, що проблема є. Заради цього місцевий гауляйтер Аксьонов навіть перервав там свою відпустку, пішов на місцеве телебачення заспокоювати, типу, да? Пояснював, чому так сталося. Ну, але ж головне в іншому. Не там його пояснення, а те, що самопроголошений очільник Криму визнав, що дупа з бензином триватиме як мінімум ще місяць. Потім він, правда, сказав, от місяць, давайте от зачекаємо, сядемо на дієту таку, да, паливну, а потім знову все буде окей, заживемо як раніше. Правда, Аксьонов, знаєте, якось не розкрив свої карти, а що ж таке станеться за місяць, що ситуація покращиться, да? Що бензин знову з'явиться на місцевих АЗС. І чому це тоді не можна зробити зараз, а не чекати місяць? Тому місцеві тут почали в кримських пабліках, я почитав багато пабліків, різні версії висувати. Ну, одні пишуть там, мабуть, там Аксьонов мав на увазі, що закінчиться курортний сезон, туристи поїдуть собі, да, і бензину стане більше. Ну, інші їм так, знаєте, саркастично відповідають, що як же вони поїдуть, <laughs> якщо немає чим заправлятися. Але ключове, не вірять вони Аксьонову, і ось що пишуть в коментарях під цим радісним повідомленням гауляйтера не дуже радісні мешканці Криму, я переклав з російської. Ось один з користувачів. Нещодавно Мінпаливенерго, мається на увазі самопроголошене кримське Мінпаливенерго, так от, нещодавно Мінпаливенерго відрапортувало, що винні пороми і погода, а тепер ось щось новеньке.
І ось інший ще користувач пише: місяць тому обіцяли, що все буде добре. Ціни заморозять, палива в Криму на всіх вистачить. Але фактично все навпаки. Ну, є і такі, хто вважає, що ситуація з паливом – це така, знаєте, картельна змова місцевих паливних князьків. Тому що місяць тому окупаційна влада з ними домовилася, щоб заморозити ціни, стабільність на півострові, щоб ціни не підвищували. І ось начебто ці продавці помстилися, перестали продавати собі в збиток А95, щоб потім вивалити його з новими, більш суттєвими націнками. Цитую цього конспірологічного користувача. Це маркетинг від нафтових компаній. Зник бензин для того, щоб нові ціни сприймалися легко і навіть із полегшенням, що бензин знову з'явився. Ну, якесь зерно, в принципі, істини тут є, але все ж таки мушу вас розчарувати, проблема не в цьому. Тому що бензин зникає, а талони з'являються не лише на тимчасово окупованих територіях України, а й на так званих ісконно русських землях. Я зараз не про Москву і Санкт-Петербург, які знаходяться, да, в першочерговому списку на постачання палива. Туди все везуть, навіть ніде не буде, там буде бензин завжди. І навіть не про якісь великі російські міста, ну, такі як, наприклад, обласні центри, да, чи столиці якогось краю. А я про так звану глибинку. Тобто, якщо трошечки відійти від великого міста, тому що там ціни вже зростають, з'являються талони, бензин зникає. Таку ситуацію вже фіксують на Далекому Сході Росії, в Сибіру, Забайкаллі, у росіян і в інших регіонах. І росіяни на це все дивляться, і в них починається паніка. І навіть там, де бензин все ще є, вони вже кинулися заправлятися, бо невідомо, яка ціна, по-перше, буде завтра, вона зростає кожен день, і невідомо, чи навіть за таку ціну буде бензин взагалі. І ось вам, будь ласка, ще один конкретний приклад. В Приморському краї водії фільмують в різних місцях довжелезні затори біля різних абсолютно АЗС. Далі, будь ласка, без коментарів.
А вот такая очередь на Мельничной. Прям на дороге, на. Нихуя себе. У меня даже бензина не хватит на стоять.
Ну, якщо вам замало, ось, будь ласка, ще один приклад. В Забайкальському краї є таке місто Краснокам'янськ. Це друге за величиною місто регіону, але воно не цим славиться. А славиться воно тим, що Краснокам'янськ вважається урановою столицею Росії. Тут колись добували 95%, фактично весь російський уран. А зараз значно менше, але все одно, ну так, місто стратегічного значення, да? Не якийсь рядовий Задрищенськ. І ось я читаю коментарі з уранової столиці Росії, а там народ, ви знаєте, дуже сильно цікавиться, де розжитися кіньми, ну або талонами на бензин. Тому що на заправках повністю, повністю для всіх рядових водіїв зник 95-й бензин. Проте, як кажуть, <laughs> і це ж не все. Оцініть красу гри, як казав колись один персонаж український. Бензину на місцевих АЗС немає фізично. Ну, за талонами є, але фізично для більшості немає. Але при цьому цінники на цей бензин, якого немає, вони щодня ростуть. Тобто вчора бензину не було за 70 рублів, сьогодні його немає вже за 75 рублів, а завтра його вже не буде, але за 80 рублів. Я вам просто цитую місцевих. Бензину немає, але це не заважає зростанню його вартості. За серпень 25-го року всі марки палива в Краснокам'янську подорожчали на 5 рублів. З кінця минулого тижня в місті для мешканців немає 95-го бензину. Але, незважаючи на цей факт, за добу його вартість зросла на 2 рублі і продовжує зростати. Бензину нема, але ціни зростають. Фантастика. Так що ж сталося в цій країні бензоколонці? Це, ну, бо це прямо, да, нонсенс. Країна, яка буквально сидить на діжці з нафтою, у неї дефіцит бензину. Вона не може себе ним сама забезпечити. Відповідь, я думаю, вам очевидно, це війна і ефективні удари добрих українських дронів. Ще одна новина – підсумок серпня цих ударів. Менш ніж за 3 тижні нафтопереробна галузь РФ втратила 44 з гаком мільйони тонн річної потужності НПЗ. Це 13,5% від загального показника по країні. За 3 тижні. Не за місяць, не за 2 місяці, не за півроку. За 3 тижні серпня Україна скоротила російську нафтопереробку майже на 15%.
Ось і ефект. Бензин зникає, ціни ростуть, і тому цей армагедець буде лише наростати. Тому що вражені в прямому і переносному сенсах високоточними українськими уламками ці нафтопереробні заводи, вони ж їх же не полагодять завтра, так? А удари, українські удари будуть продовжуватися. І ця цифра, цей відсоток буде зростати. Ну і це ж не єдине, до речі, що на Росії перетворюється на дефіцит. Як я вже сказав в анонсі, очевидно, скоро гречка для московитів стане делікатесом. Може, навіть талони теж з'являться, от як на бензин. Дивіться, гречка для простих росіян, для більшості. А це ж, да, не червона якась ікра, яку там росіяни, не всі, але деякі купують на великі свята, такі як там Новий рік, день народження, можливо. Гречка – це соціальний продукт, один з основних в Росії, в раціоні росіян, разом з картоплею і молоком. Ну, тому що дешево, як кажуть, і ситно. Однак через війну її виробництво цього дешевого продукту падає. Я вам цитую видання The Moscow Times. Ситуація близька до катастрофи. Урожай гречки в Росії впав до мінімуму за 6 років. Після падіння врожаю зерна, овочів і ягід російські аграрії різко скоротили виробництво ще однієї ключової сільгоспкультури. Збори гречки в 2025 році знизяться на 35% до 788 тисяч тонн, що стане мінімумом з 2019 року. Кінець цитати. На 35%, ви розумієте? Більше, ніж на третину. Ну, фактично буде, як в 2019 році, ну, коли ще не було війни, повномасштабної війни, вибачте, великої війни і таких потужних санкцій. Повернулася Росія на машині часу назад в минуле. Тобто, фактично на гречку чекає компактний врожай. Да? І це, якщо ви пропустили, черговий перл російської пропаганди, щоб завуалювати дупу в аграрці. Це маркер кризи. Якщо врожай компактний, то значить його вже на всіх не вистачить. Доведеться гречку, та вони без гречки не залишаться, її доведеться завозити з-за кордону вже за іншими, більш високими цінами. І що також, як і зростання цін на бензин, зробить свій внесок, неоціненний, ми дуже дякуємо, внесок в розгін російської інфляції. І знаєте, що тут найцікавіше? В ситуації з гречкою українські ж дрони не спалювали поля, що у росіян виник такий дефіцит на 35%. Росіяни самі це зробили. Цитую далі The Moscow Times. Різке падіння відбувається на тлі різкого скорочення фермерами площі посівів гречки, яка цього року впала до 733 тисяч гектарів, найменшої площі за 22 роки.
Тобто востаннє так мало гречку фермери російські посадили 22 роки тому, ну, тобто в 2003 році. В 2003 році. А чому ж вони так мало її посадили? Знову завдяки геніальності партії і керманича, які <coughs> заборонили цінам підвищуватися, знаєте, за кращими традиціями радянської планової економіки. Тільки ж це так не працює, тому що поціновувач совка Путін останні десятиліття він чомусь будував не радянську планову економіку, а все ж таки ринкову економіку в Росії. І коли зараз він каже фермеру, через своїх чиновників, звісно, не напряму, що кілограм гречки, ну я умовно, має коштувати там 100 рублів. А цьому фермеру, щоб зібрати цей кілограм гречки, треба витратити тільки 150 рублів. Ну, хто буде збирати гречку і продавати, точніше, вирощувати за 150 рублів і продавати за 100, да? Ну, гори воно все вогнем. Ніхто не працюватиме в збиток. І цитую далі The Moscow Times. Причина різкого скорочення посівних площ, ну, підтвердження, да, моїх слів, в цінах, які тривалий час тримаються на дуже низькому рівні. Ціна гречки цього сезону була нижчою за пшеницю третього класу. Для сільгоспвиробника це близько до катастрофи. За таких цін виробляти гречку вкрай невигідно. Ну і що це означає в перспективі? В перспективі це означає, що в наступному році компактний урожай стане ще більш компактнішим. Бо російські фермери, очевидно, засіють ще менші площі і, очевидно, не лише гречкою. Вони засіють менші площі. Чому я так детально і про гречку, і про бензинову кризу? Це просто, друзі, симптоми, реальні симптоми хвороби російської економіки, які Кремль, ці симптоми зараз, останні роки, дуже ретельно намагається приховати, як, вибачте, лайно Путіна в спеціальну валізку. Ну, тому що якщо ворожі спецслужби розживуться цим продуктом диктаторської життєдіяльності, ну, вони можуть багато цікавого дізнатися про його реальний стан здоров'я і, відповідно, зробити якісь правильні висновки. От так само і з російською економікою. Да? Все, що може пролити світло на реальний стан речей, ховають у цю валізку. Я маю на увазі кремлівську заборону на публікацію статистики економічних показників. Але, знаєте, ну ховай, ховай, але щось, як би ти не ховав, приховати не вдається.
Це вилазить назовні, і значить, не все так добре у цієї економіки, як намагається переконати Москва, що Росія може жити не тужити і при цьому воювати там десятиліттями не може. Снігова куля проблем російської економіки котиться донизу, збільшуючись у розмірах, і завдяки, в тому числі, гречці, ми це бачимо. У нас з'являються докази. Ну, а оскільки Путін все-таки йому плювати на ці докази, він дуже хоче воювати, да, то що робити його чиновникам? Його чиновникам залишається пускати під ніж все, що можна пускати, навіть якщо це якась жирна, священна стратегічна корова. І ось, будь ласка, вам ще один дуже яскравий приклад. Російський уряд заморозив стратегічний для їхньої економіки інфраструктурний проект, а саме поглиблення Волго-Каспійського судноплавного каналу, яким, зокрема, йде торгівля з Іраном. Ми про цей канал почули минулого тижня, коли добрі дрони атакували і потопили суховантаж, який називається Порт Оля-4, здається, який от якраз йшов в порт Оля одноіменний, а цей порт Оля є частиною цього Волго-Каспійського каналу, який для Росії, ще раз повторюся, є дуже важливою транспортною артерією не лише для торгівлі з Іраном. Всі судна, які щось везуть в Росію по Каспію, по Каспійському морі, вони заходять в цей Волго-Каспійський канал. І от уявіть, да? Ну це я просто описав. Да? Тобто це якісь такі дуже стратегічні, важливі південні ворота Росії на Каспії, особливо зараз, коли Росії треба тихцем якось завозити різні підсанкційні товари, що вона робить, зокрема, через Іран. Ну, це суперключовий канал, суперключовий порт. І навіть на такий стратегічний об'єкт вже немає грошей. Про це нам повідомляє не якась там опозиція, не якісь там західні експерти. Про це нам повідомляє цілком прокремлівське, точніше не цілком, повністю прокремлівське видання «Комерсант». Цитую. Російський уряд планує відмовитися від подальшого поглиблення Волго-Каспійського морського судноплавного каналу, який, зокрема, використовується для торгівлі з Іраном, повідомляє джерело видання. За його словами, про підготовку такого рішення віце-прем'єр Віталій Савєльєв повідомив у листі до президента Володимира Путіна. Як зазначив співрозмовник «Комерсанта», за останні 2 роки критичне зниження рівня Каспійського моря, море понизилось, призвело до необхідності збільшення обсягу видобутого донного ґрунту. Внаслідок цього днопоглиблювальні роботи різко подорожчали.
Ви знаєте, я от коли цю новину <laughs> писав, я пригадав себе в молоді юні роки. Колись на дачі я вирішив собі от для себе викопати персональний басейн, ну як басейн, там, яму, да, в якій можна було охолодитися. Я її викопав, заліз туди, ну, вона така невеличка, діаметром там метр. Але от за якийсь час стінки цього басейну, вони обвалилися, і він різко обмілів. Я взяв лопату, почав його дно поглиблювати, за рахунок чого я розширював цей басейн. Це спрацювало ненадовго, але за якийсь час знову ґрунт обвалився. Я так повторював, повторював, поки моєму батьку не набридло, тому що цей басейн збільшувався, а посівна площа невеличкої нашої дачки, вона, як говориться, зменшувалася. Так? Батько витягнув мене з цього басейну і його просто закопав. Так от, не треба бути спеціалістом, да? Ну, з каналом такий же ефект, щоб розуміти, що з каналом такий же ефект. Тільки цей мул, цей ґрунт, туди він спадає не лише з берегів, да, його туди заносить і течія. І тому цей канал потрібно постійно поглиблювати, інакше за якийсь час просто туди цим каналом не зможуть користуватися кораблі з так званою високою осадкою. Вони врешті сядуть на мілину. Цей Волго-Каспійський канал дотепер, що в минулому році регулярно чистили, я дивився ціни, там мільярди рублів на це йшло, вони його чистили, поглиблювали. Тому що, ще раз повторюсь, він дуже важливий для російської торгівлі. І ось що ми бачимо. Ми бачимо, що навіть статус стратегічного не рятує. Тому що, як казав один непросихаючий кремлівський персонаж, просто денег нет, тому вы держитесь там, вам всего доброго, <laughs> хорошего настроения и здоров'я. На цьому, друзі, у мене все. Якщо вам сподобалося, буду вдячний за ваші вподобайки і коментарі. Як завжди, респект, величезний респект всім, хто донатить ЗСУ. Пам'ятайте, що навіть найменша сума дуже важлива. Слава Україні!